Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Відомо, що в Європі понад дві тисячі одиниць саме таких танків «Леопард», вони перебувають на озброєнні тринадцяти країн. На вашу думку, які із країн ще можуть надати ці танки Україні, хто погодиться першими?
Ну, про це, про Польщу ми вже говорили. Міністерство оборони Фінляндії заявило, що воно готове. І, наскільки я знаю, Данське Міністерство оборони заявляло, але говорити про те, що вони можуть передати щось багато, я би не став, тому що, наприклад, там у данців близько сорока танків. Найбільшими, найбільшими експлуатантами «Леопардів два» є Німеччина, є Греція, є Польща. Всі інші країни, вони мають е, різний, е, різний ступінь боєздатності цих танків. Якщо ми говоримо про дві тисячі танків, ми говоримо про загальну цифру. А е, на зберіганні е, танки, які знаходяться в такому не дуже гарному стані, є танки різних модифікацій, тому що той же Леопард два, він найбільш розповсюджена модифікація Леопард два А чотири, а в Німеччині Леопард два А сім. Це остання модифікація, яку, ну, звісно, ніхто не буде передавати, е, тому що їм потрібно самим. Ну, тобто ситуація в світі такова, що е, всі танки або там навіть двадцять відсотків ні одна країна не передасть. Це буде передаватися, ну, як от Польща поротна, а от, наприклад, польська рота – це всього чотирнадцять танків. Тобто чотирнадцять танків Польща, там десяток танків, там, я не знаю, Данія, десяток танків Фінляндія. Оце буде така міжнародна коаліція.
Але все ж таки якось навіть така невелика, здається, кількість танків може вплинути на хід війни. Як це допоможе Збройним силам України?
А це заділ на майбутнє. Це о, прямо зараз не зміниться ситуація на фронті, тому що правильно сказали, що танків потрібно набагато більше. Якщо пам'ятаєте, пан Залужний говорив про те, що нам потрібно триста танків. триста леопардів нам не дасть ніхто, це вже очевидно, тому що такої кількості е, просто, просто немає в Європі для того, щоб без того, щоб е, європейська безпека не постраждала. Тому е, можна говорити, що це прецедент, який може йти далі. Тобто ось зараз вже британці почали говорити на те, що вони е, передають якусь теж невелику кількість танків Challenger два, можуть передати принаймні. А, ну і я думаю, що рано чи пізно дійде до, американських, до американців і американських абрамсів, які все ж таки більше, ніж леопардів, і Америка має більше можливості для постачання саме бойової техніки.